Як здійснити мрію після евакуації з тимчасово окупованого міста, завоювати золоті нагороди, допомогти спортсменам і все це водночас. Завдяки небайдужості мецената і власному завзяттю бердянські каратисти повернулися з чемпіонату світу з купою медалей. Їх зустрічала і наша завзята Анна Черевата.
Море квітів та подарунків. Запоріжці в очікуванні на потяг переможців. Бердянські спортсмени з тріумфом повертаються з чемпіонату світу з карате. Вихованці спортивного клубу «Дзеншин» ледь вирвалися з окупації і все одно не полишили мрію представляти Україну на змаганнях світової першості. Історія бердянських каратистів розчулила голову правління громадської організації «Белуга UA», бізнесмена та волонтера Олександра Белюгу. Тож він допоміг спортсменам втілити мрію у реальність.
Да, поверил в глаза.
Так, повірив в них. Знаєте, упевненість в очах. Я хотів підтримати прагнення молоді і натомість отримав купу емоцій. Ці спортсмени поїхали не просто змагатися, а й захищати честь нашої держави. Це дуже важливо. А час пролетів, я вам хочу сказати, дуже швидко. І ось щойно провели і вже зустрічаємо.
Першою змагалася за нагороди Поліна Шептій. Піврічна пауза далася взнаки. Десятирічна каратистка на старті зазнала поразки, проте у другій підгрупі Поліна не мала проблем з цією ж суперницею і далі лише примножила свій успіх, здобувши дві золоті нагороди.
Було важко, але коли я зрозуміла, що я програю в першому бої, тому що дуже довго не виступала, коли я вийшла, я себе зарядила. Я відчула заряд в своєму організмі. Мені якось, коли я вже вийшла, я зрозуміла, я вийшла з цією ж дівчиною з Турції, я зрозуміла, що я в другий раз я зможу її подолати.
Свою обіцянку виконала і Софія Євтушенко. Не стала на заваді спортсменки навіть отримана травма. Попри шалену біль і втому у фінальному поєдинку проти бельгійки Софія змогла вибороти золото. До того ж, цей результат допоміг національній збірній України міцно закріпитися на 13-й позиції серед 32 учасників першості.
Хвилювалась дуже, була перерва в змаганнях. 5 років я не змагалася тут. Зразу поїхала на чемпіонат світу, здобули золото.
В поєдинках було дуже важко, але я знала, куди ми йдемо, для чого ми їдемо. Ми представили Україну і посіли загальна команда 13 місце серед всіх країн світу.
Показав класи тренер бердянського клубу «Дзаншин» Сергій Шурпан. У категорії майстрів йому вдалося вибороти срібло. Спортсмени безмежно вдячні за підтримку.
Хочу поблагодарить свою команду.
Хочу подякувати всій команді. Я вірив у команду. Я вірив у команду. Ми вірили в успіх. Ми говорили, що намагатимемось досягти успіху, і команда виступила, я вважаю, дуже добре. При тому, зважаючи на такий важкий час. Ми готувалися, ми працювали, і ось результат. Хочу, звичайно, подякувати нашому помічнику Олександру Білюзі, бо без нього було б нам важко з'їздити. Завдяки його підтримці ми з'їздили і показали цей результат.
Наразі спортсмени проходять відновлення і мріють вже незабаром повернутися до рідного звільненого Бердянська.